Що робити, коли твій керівник обіцяє клієнту що завгодно, а викручуватись потім тобі? Як вести переговори, коли твій погляд на ситуацію твого партнера зовсім різний? Це відео про непрості переговори, не про бажання чи мету, а про цінності. Я зараз розкажу вам реальну історію, на якій покажу складність таких перемовин і що робити в таких випадках. Молода дів-, молода дівчина Наталя, їй двадцять п'ять років, вона мріяла працювати в ай ті-бізнесі. І багато для того робила. Навчалася, вже змінила третю компанію, це була саме компанія її мрії. Зараз не так просто знайти роботу, тому Наталя, звичайно, раділа. Готувалася до першої зустрічі з клієнтом, приходить, каже: добрий день, і тут клієнт починає говорити. Ви взагалі порушуєте всі обіцянки. Я чекаю відповіді від вас по всім пунктам, які ще не зроблені. Наталя була в шоці. А потім з'ясувалось, що власник компанії сам зустрічається з клієнтом на першій зустрічі. Він, по суті, продає. І для того, щоб це зробити, він обіцяє все, що завгодно. Терміни, такі, як хоче клієнт, що ми вкладемося в бюджет. Він взагалі не виясняє деталі, бо йому важливо завести контракт, щоб компанія розвивалась, щоб співробітники мали роботу. Тому його задача завести контракт. А далі він передає клієнти, клієнта своїм співробітникам і вже викручуються вони. Хоча вони зляться, нічого не виходить, бо терміни не ті, бюджет не той. Наталя спробувала поговорити з власником про цю ситуацію і почула. Моя задача – завести клієнта. Твоя задача – зробити так, щоб він був лояльний. Ти повинна вести перемовини так, щоб клієнт був задоволений, навіть коли ми порушимо свої обіцянки. І це було важко, бо цінності Наталі – це чесність. Вона каже, я не можу брехати, мені незручно, коли я викручуюсь. Це не моя сильна позиція. І от що їй робити? Підлаштовуватись під ситуацію, з ким говорити, з клієнтом чи з власником, і взагалі про що говорити. Друзі, в цьому випадку я пропоную вам переходити на обговорення не стратегій, викручуватись чи не викручуватись, брехати чи не брехати, а саме на цінності, на обговорення цінностей. Лише там ми можемо з вами знайти спільну мову. Що я маю на увазі? Наталя може сказати своєму власнику, дивіться, ваша цінність – це розвиток бізнесу. І він до нас приходить через клієнтів і самозадоволених клієнтів. У мене така сама цінність. Я хочу, щоб кожен клієнт, проєкт якого я веду, був задоволений, щоб він нас рекомендував.
І це дуже складно зробити, коли ми його обманюємо. Давайте з вами подумаємо, як нам і приводити клієнтів, і при цьому бути чесним і ефективними. Друзі, це не гарантія того, що власник зміниться. Але це шанс на зміни. Або це чесний показник, що це не ваша компанія або не ваш партнер. Ще декілька прикладів з приводу цінностей. Наприклад, ви хочете, щоб ваша дитина навчалася в приватній школі, бо для вас важлива її освіта. А ваш чоловік категорично проти приватної школи, бо він вважає, що це викинути гроші. Вам не треба сперечатися, чи приватна школа, чи державна. Вам треба поговорити, які ще стратегії ви можете знайти, щоб задовольнити вашу загальну цінність. Гарна освіта у дитини. Бо для нього це важливо і для вас. Не сперечайтесь стосовно стратегії, пошукайте декілька варіантів. Або у вас спільний бізнес. Один партнер думає, що його розвивати треба через маркетинг, а другий партнер вважає, що треба зробити якийсь новий продукт і розвивати через продукт. Ви можете безкінечно сперечатися і напружуватись, який шлях обрати. Я прошу вас кожен раз, коли ви йдете на ці перемовини, на цю розмову, згадати, що у вас одна єдина цінність – це розвиток вашого бізнесу. І починайте з цього, що ми обидва хочемо, щоб бізнес розвивався. Давай пошукаємо ще стратегії. Друзі, коли ви, ви відчуваєте, що ви в глухому куті, коли ви відчуваєте, що позиція вашого співрозмовника взагалі вам не відповідає, вона вам суперечить і не подобається. Будь ласка, зробіть крок назад, згадайте про цінності. Те саме в сімейних перемовинах. У вас є одна єдина цінність, ваша родина, мир в цій родині, злагода, розуміння і повага. І не треба тут сперечатися про якісь стратегії. Що ми будемо удвох робити, хто куди поїде. Нагадуйте кожен раз, коли собі і вашому партнеру, кожен раз, коли є суперечка, що давай пригадаємо, що наша цінність, щоб у нас в родині була злагода, щоб всі були задоволені. Зараз у нас різні погляди на ситуацію. Давай зупинимося і пошукаємо ще варіант. Мені дуже хочеться, щоб ваші переговори приносили вам той результат, який буде приносити для вас і задоволення, і спокій.